З українським православним чудовим святом, святом Миколая Чудотворця. Цілком вірю, що саме в цей день, це день не просто подарунків для дітей та дорослих, а цілком вірю, що це день втілення мрій. Тому не бійтеся бажати, не бійтеся задумувати, адже я щиро вірю, що ті бажання, які ви сьогодні одне одному бажали, надсилали смс-ками, привітаннях, телефонних дзвінках до рідні, своїм близьким, які знаходяться тут, рядом та десь далеко, можливо, навіть за кордоном, вони обов'язково втіляться. Я бажаю вам, щоб у вас в кожній родині, на кожній вулиці, на кожному кутку оселився мир, добробут, злагода в сім'ях ваших, у ваших родинах, щоб вас в новому, вже з наступаючим вас новим роком також, щоб вас в новому році оселився добробут в будинках і в нашій країні загалом. Також хотів би зазначити, що від селищної ради для учасників художньої самодіяльності, саме будинку дитячої та юнацької творчості, яка щиро вдячні їм за підготовлений концерт, святковий вечір наш, підготували подарунки від селищної ради, і кожен отримає подарунки. Також я хотів би разом з дітками, щоб вони повірили, що чудеса здійснюються, зараз попросити разом запалити нашу ялинку. Давайте всі разом на раз, два, три попросимо, щоб ялинка засвітився. Давайте, дітки. Не чую, дітки. Добре? Давайте, будь ласка. Ялинко, засвітись! Давай. Ялинко, засвітись! Ялинко, засвітись! Ялинко, засвітись! Щиро вітаю вас зі святом, з наступаючими вас новорічними святами. Хай ладиться в ваших родинах. На все добре.
Що ж, любі янголятка, час до інших дітей ступати, а вам до подарунків складу такі слова, щоб були здорові, як джерельна вода, щоб були слухняні і вчились якнайкраще, щоб поряд з вами були успіх і щастя, щоб забули погані слова, бійки й двійки, щоб дружили з вами вічливість і хороші оцінки. Хай новий рік несе Україні процвітання і мир, а вам нехай стане для добрих справ бажання й сил.
Минула ніч, погасли в небі зорі, закінчився в дітей і сон казковий, лишилась мрія, на яку чекаєм, і щедрі подарунки Миколая, за щедрість подяку Миколаю складаємо, пісню величальну заспіваємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто тішить твої дворі, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасті, не даєш горіхів впасти, Миколаю. Все хорониш від напасті, не даєш горіхів впасти, Миколаю.
Давай, давай.
Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, все із горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Все із горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай, на святицях помагай, Миколай.
Так, а ну, дядька, випускайте. Ой, дядько закрутиться.
Так, шановні дітки, всі учасники цього дійства, а зараз підходимо всі за подарунками.
О!
Кожен до своїх керівників підходить.